Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні з вами ми будемо малювати новорічну красуню.
Малята, послухайте загадку і скажіть, без чого не існує свято Нового року? Пригадайте, що за гостя така? І зелена, і пахуча, і пухнаста, і колюча. Посеред кімнати стала, нас зі святом привітала. Так це ж новорічна ялинка, вірно. Малята, ялинку ми з вами вже малювали. Давайте пригадаємо. Ялинка яка? За кольором ялинка яка? Зелена. За розміром ялинка яка? Велика або маленька. На дотик ялинка яка? Колюча, мов їжачок. А якщо у ялинки дуже багато гілочок, то ялинка яка? Кажуть, що така ялинка пухнаста. А взимку, якщо ялинку вкриває сніг, ялинка яка? Ялинка засніжена. А на Новий рік ялинка яка? Святкова і прикрашена. Малята, а ви допомагали дорослим прикрашати до свята ялинку? Допомагали. А чим ви прикрашали ялинку? Кульками, шишками, гірляндами, цукерочками, намистинками. Ой, як багато прикрас було на ваших новорічних ялинках. Сьогодні я пропоную вам прикрасити ялинку новорічними кульками. А для роботи нам знадобиться фарба. У мене трьох кольорів – синя, жовта та червона, олівці та папір, на якому намальована ялинка. Давайте, малята, на пам'ять про новорічне свято намалюємо багато різнокольорових кульок і прикрасимо ними ялинку.
Малята, а малювати новорічні кульки ми будемо сьогодні за допомогою олівця, але малювати будемо його зворотньою стороною. Для цього беремо олівець, занурюємо його в будь-яку фарбу, яка вам більше до вподоби. У мене синя. І ставимо на ялинки оттиски. Ось получаються у нас такі гарні круглі кульки. Якщо ваша фарба закінчилась, набирайте, вмочуйте олівчик в фарбу і малюйте прикраси по всій ялинці.
Ось які кругленькі кульки у нас виходять синього кольору. Тепер ставимо олівчик, перевертаємо його фарбою догори, беремо другий олівчик і вмочуємо його в жовту фарбу. І ставимо тепер оттиски жовтого кольору. Червону фарбу на олівчик і робимо відтиски червоною фарбою. Фарби нам набираємо не дуже багато. І продовжуємо малювати кульки. Ось так.
Ось яка ялинка у нас вийшла, вона стала справжньою красунею. Малята, я думаю, що ви з задоволенням будете прикрашати кульками свої ялинки. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення!